Дорога Україна, в цей день, коли християни згадують славне злиття Духа Святого на апостолів і тих, які були з ним, я хочу вас привітати словами Ісуса Христа всі дні, коли вас на Україні л'ється кров патріотів і українців. Словами Ісуса Христа, мир вам! Колись Христос сказав, мир свій даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Отам у вас є дуже гарна картина. Ісусе, Україну віряємо Тобі. Не надійтесь на президента, не надійтесь на чоловіка, надійтесь на Бога. І на се робіть правильно, і Бог вам поможе. Шевченко сказав, Борітеся, поборете, вам Бог помагає. А чому я вам поміг? Бо ви стали за правду і правосуддя і правильним способом. Я родився на Волині. Моїй родині не було права. Вищої освіти. В свій час проходив військову службу в королівських військах, яким не довіряли зброю радянському стройбаті. Присяги я не приймав строєвої пісні не співав. У 91-му році виїхав в Америку. Але ви сколихнули моє серце і мою душу і багатьох в Америці цілого світу. Коли ви тут під кулі йшли з дерев'яними щитами, і я відгукнувся на той призив, як один з священників сказав. Конфесії всі, нам треба єднатися. Нас вчили ділитися, а нам потрібно єднатися. І я відгукнувся на цей призив. Я приїхав сюди зі своїм сином, який родився через 14 місяців, як я приїхав в Америку. Йому 22 рік. Ми пройшли по тих місцях, де люди вмирали і поклали там квіти, занесли молитву. Я хочу вам всім, всім щиро подякувати. Таку Україну я бажаю бачити. З такими українцями я бажаю жити. Не жал любо з такими жити і не жалко вмерти. вам. Дякуємо! Я хотів би декілька слів сказати до вашої влади. Для того, щоб не боятися майдану, хороший рецепт. Почастіше треба приходити сюди, і слухати народу України. І взагалі було б добре і справедливо. Щоб майдан був внесений в Конституцію України, підтримуємо! Я хочу ще таку проблему сказати. Я хочу звернутися до президента Росії. Хотілося б уважаємий президент Росії, Англічани розмовляють про. английский, французы по-французски, немцы по-немецки, россияне по-русски. А почему, когда украинцы хотят разговаривать на украинском, вы их называете фашистами? И другие, когда вы примете второй государственный язык, и какой он будет? Украинский или бурятский? Дорогие украинцы, Я дуже бажав між вами бути. І я дякую вам і дякую Богу. В Слові Божому в Ісаїї написано такі слова. Бо я, Господь, люблю правосуддя. Ви стали за правосуддя, ви стали правильним способом, і ви отримали перемогу. Той фараон, який у вас був втік на Рост... в ростом на Дону. Боріться далі. Йдіть крок за кроком. Колись. Вашингтон воював з сильною імперією Англією за незалежність Америки. Він багато програв боїв, але вирішальний бій він виграв, взяв 10 тисяч полонених англічан і королю не було виходу, він підписав угоду. Америка дістала самостійність. Виникла і є така поговір'я, прислів'я. Можна програти бій, а виграти війну. Не бійтесь прогати бої, але щастя, але виграєте війну. Крок за кроком, як казав Франко, лупайтесь у скалу. І Бог вам дасть перемогу. І сьогодні я привіз цей прапор, який був на багатьох акціях в Америці. Я з ним був біля Білої хати 6 березня. І як символ, Боротьби проти комуністичної радянського союзу як символ боротьби за права людини. Я хочу його подарувати вашому майдану. Я -у, -у, у є мо. Дякуємо пане Володимиро. Дякую вам. Ще одна просьба. Я пройшов по ваших я, я, Я ходив по місту Києву. Мені дуже подобаються люди. Я ні одного грубого слова не почув свій адрес. Я був у вашому медпункті. І мені розказали за таку проблему, що люди, які були на Майдані, надихались з того гару медики, волонтери. Сьогодні вони страдають, немає грошей в держави їх лікувати. Я звертаюся до всієї України і всього світу. І ті поранені люди, яких у відірвані є руки, а нема грошей. Я звертаюсь до всієї громадкості. Не забудьте цих героїв. На Україні є дуже багато героїв. Мені нам за кордону виглядає, що тут найменше 50% героїв. героїв. А ми такі і є, правда? Якщо в державі немає грошей, щоб тих героїв відзначити. Нема права їх позбавляти статусу. Ті люди в Дніпропетровській, що лягали на рейси, щоб не пустити ту десантну роту, вони є герої. І багато всіх, хто були тут, то є герої. Герої не вмирають.